Доброго дня всім! Сьогодні хочу показати сортову ожину. Назву я не знаю, тому що це мені колись років, мабуть, за 4 дав на розмноження мій хрещений. Ягода смачна. За розміром, подивіться, яка велетенська. Ну, це ще вона не достигла. В цьому році ягід дуже багато. Трошки попеклася, тому що у нас було майже 2 тижні до 50 градусів тепла. Ягід дуже-дуже багато на кожній китиці. Подивіться, скільки. Ось. Дивіться, яка ще не постигла. Дивіться, що робиться, що робиться. Гляньте. Гляньте, що робиться. Вона у нас тут росте під забором. Тут вранці сонечко, день тінь і на вечір невелике сонце. Це вона плететься, вуса нові пустила, подивіться, які довгі, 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 довгі. Із цих вусиків утворюються нові саджанці. Ось валяється, лежить гілка теж. Така перламутрова спочатку вона, а потім вже починає чорніти. Ось ягода, зараз почекайте, почекайте. Дивіться, яка ягода. Розмір який її. Коли вона... Ой, впала, щас дістану, коли достигає. О, обривається легенько, значить, достигла. Зараз ту знайду. О. О. Дивіться її. Дивіться, скільки. Вам просто не правда. В цьому році у нас врожай з цієї ожини просто зашкалює. Тому у тому році такого врожаю не було. А все тому, що ранньою весною ми її обрізали, лишили десь до 1 метра висотою саджанця. Все лишнє пообрізали. Тобто голі такі стовбури полишали.
Можливо, хтось знає, що це за сорт, бо я взагалі не знаю. І мій хрещений теж не пам'ятає, бо в нього доволі вона давно. Ай, там воно скільки. Так що ось так. Тут уже, можна так сказати, нові пішли пагони, то не дають показати тому красу, яка знаходиться під ними. Дякую. Була рада показати вам свою ожинку, якщо в когось щось є, який це саме сорт, то підскажіть, будь ласка.